Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Починається новий день з того, що я хочу приготувати сирнички на сніданок. Нам знадобиться п'ятсот грам сиру. В мене він такий, бачите, крупненький, це білоцерківський сир. Він завжди такий продається в таких пачечках. Я взяла дві пачки. Ось, і тепер нам треба додати три яєчка і три столових ложечки цукру. Я додала сьогодні чотири, тому що мені захотілося, щоб вони були більш солодкими. Так як цей сир, він, я ж кажу, такими йде, як такими крупними пластиночками, то треба буде його перемішати. Блендером буду я це робити, але це, знаєте, діло вкуса, може комусь подобається, щоб воно було, ну, як знаєте, сир він чувствувався, да, в сирниках, але я люблю, щоб він був більш однорідним, такий, як сиркова маса. Тому я взяла свій улюблений блендер і такою спеціальною насадкою. Я не знаю, для чого вона, але вона дуже добре підходить для того, щоб передрібнювати оце такі шматочки в щось однорідне. Гарненько все так передрібнюю цією насадкою, і потім нам для цього рецепта обов'язково знадобиться ще борошно. Я його беру три столових ложечки. Дуже важливо соблюдати ці пропорції, щоб сирники у вас вийшли з першого разу, вони у вас не прилипли до сковорідки і не розвалилися. Цей рецепт, він якби провірений вже мною роками, я завжди ці пропорції не міняю. Беру п'ятсот грам сиру, три яєчка, три столових ложки цукру і три столових ложечки борошна. І тоді обов'язково все вийде. Обов'язково треба зволожити руки водичкою перед тим, як брати цю сиркову масу, тому що потім, якщо ви візьмете сухими руками, вони будуть у вас прилипати. Ось так я формую сирнички, все роблю руками. Знаю, що багато людей це роблять або ножем на досточки, або ще можна брати, знаєте, такий граньоний стаканчик і їм ще крутити, брати цей сирничок, вовнутрь його так засовувати в стаканчик і крутити отак навколо. Ну, я вже привикла, мені дуже зручно, коли я це роблю руками. Так вони виходять в мене більш-менш такі рівнесенькі і Тримають добре форму. Обкачую сирнички у борошні і викладаю на розогріту з олією сковорідочку. Я смажу їх на середньому вогні. Спочатку я їх обжарюю там по дві хвилинки або три з кожного боку, щоб скоринка була, знаєте, така золотиста. А потім вже накриваю кришечку і ще десь так, ну, приблизно хвилин п'ять досмажую. І на цьому все. Подаю їх теплими зі сметанкою, можна медом чи джемом, тому смачного, обов'язково спробуйте цей рецепт. Ви подивіться на цю кайфулечку.
Все.
Все?
Да.
Вайтик, ти вже висохла. Пішли, йдем дамо корма, йдем.
Ма. Ма.
Вайтик, он мокро, грязно.
Ма.
Команда вже біжить.
Ма, да, да, я один.
Да, да. Вперед, вперед. <laughs> Биби, привет. Так.
Один.
Пошли, где у нас корм? Вайтик, осторожненько. Егорка, корм.
Да.
Так. О, тут он вчора позаносили, би як поставили. Ну нічого. Так. На.
Машу, агу.
Насось це потом. На, а покормить друга, он диви.
Не, ма, ма, не, машу.
Корм для друга. Не хочеш? Ну бери насось, а я щас насиплю. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, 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 ой.
Єгорчик. Так. Це у нас таке вже не робоче.
Машу, машу, да.
Насось. Неси свій насось. Вайтик, пішли.
Масюка, Масюка,
Так, кефірчик ви вже попили, я смотрю. Сейчас. Рыжик в первых рядах. Тумбочка, підожди. На. Ой. Та підождіть же ви. Ой-ой-ой, ви ж їли. Так, кушаем. Конечно. Не, корм тоже пішов. До кефірчика аж бігом. Хрумкають.
Магука, Магука.
Хрумкають, да. Вчора рибу їм давали. Вони її отут розтаскали. Ні би, щоб їсти в тарілочках. Ні, вони беруть, витягують її і отут от по всьому цьому місцю розтягують.
Машу,
Ну, приберемо, нічого страшного. А рижика всі ображають.
я,
Дами оці, вони на нього ричать і не дають йому їсти.
да, да,
Да. <laughs> А Вайтик, вона така вже бойова, вона теж лапами хватає їжу, отодвигає всіх. Молодець. У нас пройшов дощик.
Зразу все так позеленіло.
Матику.
У нас дуже-дуже все посохло, тому що спека стояла всі ці тижні. Тучі.
Мадиди, ням-ням.
Бібі ням-ням, на, будеш давати бібі ням-ням? Ну і все. А зараз все так пооживало, потім піду ще покажу вам наш город. Батут у нас тут стоїть. І басейн. Ну, тут вода вже дуже погана, її вже треба буде нам зливати.
Моя.
Ти палки знайшов?
Моя.
Підемо в поход? По горам? <laughs> Да, ми коли ходили на Говерло, нам похожі давали такі.
Моя до. Моя до. Мама, я до.
<laughs> А я замовила собі такі крокси.
Моя.
Ну, це беушні. Ну нічого. Я все беушне беру. Я новий майже нічого не купляю. Вони дуже-дуже зручні. Я дуже задоволена. На O L X взяла. І зараз ми підемо позбираємо яблучки, які у нас нападали. Вон. Дивіться, скільки їх тут. Ми їх позбираємо. І які гарні. Ми з них зваримо компот, а які погані, ми їх кинемо на нашу кучу. Так. Вони дуже-дуже багато в день їх тут у нас падає. Тому їх треба збирати. І ще в нас дуже багато ос. Ми навіть не можемо нормально купатися в басейні, тому що як тільки ми наливаємо воду, вони зразу злітаються просто табунами. Ці оси дуже-дуже заважають. А якщо вони ще тут нам на яблуках будуть кружлять, то це взагалі нікуди не годиться. Так, все, майже все. Сьогодні швидесенько впоралися. Зараз ми це однесемо. Оп! Дивіться, повне відро. <laughs> Відро прям здорове, здорове. <laughs> Так, зараз однесемо. Єгорчик, дивись, скільки у нас яблук. Ого, да? Ну, зараз я їх однесу до всіх. У нас там є відро. Там яблучка стоять. От там, де вода. От там. Зараз покажу. Сюди. Оп. Зараз покажу город. Перед цим хочу показати, що ми нарешті добралися до того. Он наша доріжка.
Отам же ж у нас все посаджено, і ми нарешті добралися до того, щоб розгрібати оці завали, які у нас тут були за сараєм. Ще навіть до кінця ми не дійшли. Там багато такого всякого хлам'я непонятного вже перегнивших всяких досок. Но ми хочемо подивитися, що ми можемо тут собі з цього забрати. Може, щось там на компостницю піде. Вже тут треба казати, щоб обережно ходили діти, бо тут, бачите, всякі такі гвозді торчать. Вон, опасність. <laughs> От, ще потихонечку також добираємося до того, щоб підрізати оці всі кущики, які у нас тут є. Ну, ці ми будемо зробити, коли вже буде осінь, воно вже все повідцвітає. От, а такі, прям, бачите, такі сухі-сухі, це ми будемо все вирізати. І кущики також будемо підрізати, робити їх такі, знаєте, більш коротшими і акуратнішими. Пішов у нас невеличкий дощик. Я хочу вам зараз показати наш город. Так, почнемо з цієї сторони. Грядочка наша з помідорками. Отут теж скоро будемо зривати. Вже почервоніли. О, такі у нас тут зелені помідорчики. О, тут іще красніють. Нав'язалося багато. Ну, не так, щоб багато, ну, знаєте, на кожному кущику щось десь є. Оце в нас росте салат. Він уже <laughs> в такому вигляді, що може б його і зірвати. Ну, ми вирішили, по-перше, залишити деякі кущі для того, щоб взяти насіння. І, по-друге, ми замітили, що помідори краще себе почувають, якщо вони отак от навколо засаджені ще й салатом паралельно. Тому ми його не трогаємо і не вириваємо його. Так, тут у нас ще красненьких нема помідорчиків, тільки зелені є. Ну, слава Богу, що на кожному кущику щось та й є. Тут також зелені, тут на грядочки. Ну, от тут тільки зелені є, а ось отут дивіться, що в нас буде. Ми садили, і у нас тут будуть отакі чорні помідорки. Я навіть і забула, що вони, вони в нас такі будуть. Ну, оце коли вони вже почали рости, потім вже почали а, такий колір у них появився, то я вже згадала, що це ми ще й чорні садили. І отут також кущичок теж таких чорних помідорків. Далі перчики у нас тут ростуть. Ми вже даже сривали на салатик собі. Також на кожному кущику щось та є. Оце щось, правда, чи пропада, чи що. Ну, ладно, і покажу. Довго ми чекали, <laughs> коли нарешті будуть баклажанчики. Он дивіться, які манюнькі висять. Вон також там. Ой! Ой-ой-ой!
Он баклажанчик теж є у нас там. Ну, щось, я ж кажу, щось де-то є. І отут теж зелені помідорки. А це наче як якісь сливки чи щось таке. То ми вже садили, я вже не пам'ятаю, де воно, що ми й садили. Так, отут у нас кущик з огірочками. І отут, а оце прям взагалі наша гордість. Він такий зелений, здоровий кущ. Ми вже звідсіля зривали багато огірочків. І там ще маленькі є. Теж нав'язуються. Щас так зараз не покажу, де вони. Ну, то потрібно шукати, але вони тут є. Так. І зараз на ту сторону піду. Також покажу грядочку. Це кабачки. І що дивно, щось ми чи проморгали, чи що, коли вони у нас цвіли, чи вони взагалі не цвіли. Ну, коротше. Он, дивіться. Ну, це ж кабачок, правильно? <laughs> А то ми так ходимо, всі гадаємо, думаємо, ну, ну що, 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 ну, вроді ж кабачок, а не цвіли. Якісь чудеса у нас тут происходять. Так, і це у нас помідори також висаджені з розсади. Вони в нас накриті, тому що сонце дуже їх пече. І перчик. Це не той, що з насіння з А Т Б, це просто в стаканчиках були, і ми посадили тепер це все в ґрунт. Так, і ще в нас невеличке оновлення, я забула показати. У нас є дві нових грядки. Ми їх прокопали, зараз покажу. Он вони. Вони підготовлені під посадку зелені і всякого там такого салату також. От, дуже ми з ними проморочились, тому що якщо садити просто в землю, зараз вам покажу, що буває, якщо садити просто в землю. Нічого не буває. От, бачите, тут у нас був шпінат, все, він весь пропав. А оце базилік. До речі, ми сюди трошки також додавали перегною. І от бачите, він росте, а ось сюди нічого не додавали і все пропало. Тому ми тепер заморачуємося, підготавлюємо грядочки, добряче розрабатуємо землю, потім здобрюємо її і тільки потім будемо все висаджувати. А зараз я собі намітила таку роботу. Хочу помити місце, де їдять наші котики. Покажу вам засіб, яким я користуюсь. Він дуже класно все відмиває, ним можна мити все. Беру зараз рукавички, все, що мені потрібне, і йду працювати. Шукала, шукала рукавички, думала, де я їх діла. Так, от вони у Богдана в кімнаті.
Гумові рукавички. Я мию завжди їхні місця, де вони їдять в рукавичках. Руками я якось не хочу це все робити, тому що, ну, це коти, дворові, самі розумієте. Хочу зараз а, в сарайчику. Зараз в сарайчику хочу щіточку таку ще взяти, мені потрібно буде. Ось такий в мене комплект. Самі бачите, зараз покажу, що тут у них вже твориться. Тут ще оси, все брудно. Так, зараз розкажу про засіб оцей. Ось такий засіб від фірми Тензі. Це професійні засоби для миття. Тут, ну, коротше, тут написано, можна мити все, що хочеш, навіть отаку плитку. Тут треба просто правильно його розвести. І мене, в мене ще були такі для кухні, для ванни. Я дуже рекомендую цю фірму. Вони дуже класно все відмивають. Я зараз розведу його і буду мити отут оце все, що вони наробили, оці пушисті створіння. Рижик, де ти був? А Вайтік, наша хрипушечка, вона хрипить, хрипить круглосуточно, двадцять чотири на сім. Красоточка. І мисочки ще помию, ну, правда, не засобом, а так, водичкою замочу та помию. Так, все. Тут у нас чистенько, помито. Мисочки помили. Он наша Бібі лежить, відпочиває. Он наш рижик. І ще десь Вайтік бігає. Напевно, там десь під машиною вона сидить, що її не видно. Рижик не відходить від мисок. Я не знаю, де він був ці три тижні. Ну, десь гуляв.
Ой, ну він так прибіг, так мяукав, мяукав, видно, що він такий був розгублений. І потім як почав їсти, і тарілочку молочка випив, і корм. А це ж забагато зразу ж нельзя давати. Він тепер тут лежить, щоб не пропустити кормежку ні в коєму случаї. Ну, а всі коти також лежать, щоб не дай Бог, бо вдруг будуть кормити. Друзі, всім дякую за перегляд цього влогу. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, якщо у вас є якісь запитання, я з радістю на них відповім. Бажаю вам тихих і мирних днів, без тривог. До зустрічі. Всім па-па!